Пропонуються наступні питання. Про затвердження розподільчого акту балансу відділу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Луцької міської територіальної громади та статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Луцької міської територіальної громади. Більше немає питань до порядку денного, правильно?
Різне.
Ну і друге різне.
Так.
Прошу голосувати за порядок денний. Федік за.
Дацюк за.
Порядок денний затверджено. По першому питанню порядку денному доповідає Віктор. Пан Віктор, прошу.
Доброго дня. Відповідно до статті 109 Цивільного кодексу України виділом є перехід за розподільчим балансом частини майна, прав та обов'язків юридичної особи до однієї або кількох створених нових юридичних осіб.
Добрий день.
Після прийняття рішення про виділ учасники юридичної особи або орган, що прийняв рішення про виділ, складають та затверджують розподільчий баланс. Відповідно до пунктів 3 та 4 рішення міської ради від 30.04.25 номер 74/97 про створення комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Луцької міської територіальної громади комісії з виділу нової юридичної особи з комунального підприємства «Медичне об'єднання» Луцької міської територіальної громади доручено скласти і подати на розгляд сесії міської ради проект рішення про затвердження розподільчого акту балансу, а після його затвердження генеральному директору комунального підприємства «Медичне об'єднання» Луцької міської територіальної громади забезпечити державну реєстрацію змін до відомостей, що містяться в єдиному державному реєстрі. Затвердження розподільчого акту балансу виділу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Луцької міської територіальної громади та статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Луцької міської територіальної громади забезпечить подальшу реєстрацію створеної шляхом виділу нової юридичної особи комунального підприємства комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Луцької міської територіальної громади та надасть змогу укласти договір з Національною службою здоров'я за пакетом надання медичних послуг «Первинна медична допомога» та забезпечити доступність і якість надання первинної медичної допомоги мешканцям громади.
Дякую, пане Віктор. У вас все.
Так.
Будуть запитання до доповідача?
Ні, запитань немає. Мала можливість ознайомитись з проектом рішення, все зрозуміло. Йдемо по процедурі.
Добре, тоді переходимо до голосування за проект рішення про затвердження розподільчого акта балансу виділу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Луцької міської територіальної громади та статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Луцької міської територіальної громади. Федік за.
Дацюк за.
Дякую, рішення прийнято. По другому питанню порядку денного різне. Є якісь питання, які хочуть підняти?
Ні, немає.
Дякую, в мене також немає.
Немає.
Комісія